Привіт-привіт, мої хороші! Рада вас бачити на своєму каналі. Ви прийшли до мене, до української відьми, і сьогодні ми з вами подивимось його грішні думки про вас. Що ж він там, він там собі задумав, запланував, замислив? Дівчатка, якщо я вам потрібна на особисті зустрічі, перегляди, то ви мені пишете на Telegram або пишете під відео, що я вам потрібна. Дівчатка, дивіться, якщо ви звертаєтесь за особистим розкладом, ви пишете питання, які хочете розглянути, що конкретно треба дивитись. Історію вашу мені не треба писати. Аня, я звідти там, з Ютубу, я хочу подивитись то, то і то. І ми дивимось. Я письмово відповідаю, тому що мені деякі дівчата, а давайте будемо дзвонити один одного. У мене є особисті прийоми, мені їх дуже вистачає, я дуже втомлююсь після них. Випала карта, що я жриця <laughs> їм по ночах, зрозуміли, да? Ну, тому мені вистачає їх. Якщо у вас дуже треба вам і вам хочеться, і ви відчуваєте, то, будь ласка, пишіть мені на Telegram. Я вас подивлюсь. Негатив дивимось, діток дивимося, стосунки, здоров'я дивимось навіть, яснобаченням дивимось. І робимо чистку, захист. По бізнесу працюємо. Питання можна будь-які. У мене не, немає якихось меж, не тільки стосунки, все, що там треба. Можна на три місяці, на півроку, на рік розкласти по кожному місяцю. Тому звертайтеся. Так, дивимось його грішні думки про вас. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Дивіться. А, чоловік може вважати, що ви йому за долею, кармічні, ви для нього незбагненна, він вас бачить, або ви юна, або він вас бачить молодше за ваш вік. Він вважає, що йому з вами дуже сильно пощастило. Дівчата, навіть якщо колишнього загадали, то, значить, в початку стосунків він це то вважав так. Приворожила. Ти відьма, ти зламала мої крила, ви зрозуміли. Ти тепер не ікар, да?
Дівчата, тут, дивіться, тут є можливість шлюбу з цим, цим чоловіком, або ви були в шлюбі, або ви є з ним в шлюбі. Тобто тут він класичний, з ієрофантом, кармічний, з можливостями розвитку, але він буде намагатися будь-якими методами, засобами уйти від відповідальності. Ви дуже серйозна можете бути жінка, можете заробляти більше його або більше розумітись в якійсь справі, а він хоче бу-, а він хоче бути керуючим. Розумієте? Тобто він хоче загравати, гратися, хоче інтиму, хоче уваги до себе. А ви хочете влади, можливостей. Він ще не встиг сказати, ви вже все зрозуміли, що воно там. Дівчата, кого колишні, ви дуже ображені. От що б ви мені не казали, це загальний розклад, але ви йому готові щось відірвати, башню знести, кабіну, да? Я тобі знесу кабіну. Або ти зробиш так, як я хочу, а він нічого не розуміє, що ви хочете. Тут він про вас думає. Якщо колишній думає, думає жезлом, з'явиться, якщо колишній. Якийсь смішний такий. Дотепний. Якщо а, ваш чоловік, то щось не робить те, що ви хочете. Щось якось це поводить, знаєте, так, ги-ги-га-га. І вам не до нього, йому уваги, як дитині. Тут вам влаштуйте свято. Що він хоче? Він ревнує, чомусь ревнощі, чомусь він вважає, що на вас дуже багато чоловіків дивиться. Можливо, у вас буде такий період, що ви захочете бути гарною, красивою, вродливою, а він аж біситься. Тут може до своїх же друзів ревнувати. Дівчата, навіть якщо ви в стосунках і в шлюбі, у вас дуже багато сумнівів стосовно нього. Ви дуже багато йому вже віддали. І думаєте, чи треба це повторювати, чи треба довіряти. Ну, кажуть, треба. А чому ви відмовляєтесь? Ну, тут кажуть, дівчата, в кого є родина якась вже, або він в родині, або він пішов в іншу родину. Ви не хочете так мало від нього отримувати. Ну, не вистачає вам його. Тут буде любов, тут все одно буде любов, навіть якщо ви зараз, ви зараз на відстані. Тут Тут просто його тягне. Ну, тут підсвічує, підсвічує цей трикутник, але от він йде по трикутнику до вас, а ви кажете, не хочу, бо ти мене знову образиш, знову обманеш. Ні, дивіться, дівчата, тут до вас така порада або ну, питання, дивіться. Якщо ви граєтесь вже в цю гру, якщо це колишнє, або важкі стосунки, тому що тут не прості, тут, тут насам, насамперед це просто. Чоловік має до вас тяжіння, бажання і хоче погратися, хоче інтиму, хоче любощів. А ви хочете щось більш серйозне. Тут такий період у вас. Ну, прийміть його з тим, що є, а там будете вирішувати, тому що він не відстане. Він навіть може якось вас задобрювати, щось нагадувати з минулого. Якщо ви зараз посварені, буде, він якось з'явиться з дуже важливого якогось, може, побутового питання, але він не просто хоче порозмовляти, він хоче побути поближче. Тут вже ви вирішуєте, у кожного своє питання, але можливість хоча б поговорити є. Дивіться, тут підказка. В кого увели чоловіка, хто знає про негатив, він з'явиться. І буде таке відчуття, що ну, от дивиться, я щось хочу сказати, щось не договорюю. Подивіться, тому що або проти вас налаштовують, або дійсно є якась проблема, або він сам не справиться з нею. Кого різко запив, ну, опоюють просто. Тут така підказка. Дівчата, дивіться, загальний розклад. Дуже багато просто енергії, емоцій у цих стосунках, і вам важко просто за цього. Знаєте, коли почуття б'ють через край, порада вам. Ти втомилась і не хочеш ні про що думати, ні во що грати. Доля не вирішить, прийми його. Вислухай, прийми і потім вже приймай рішення. Або прости за все і тоді вже відпускай. Не тримай при собі якісь негативні, тому що є можливість дуже таких гарних новин і гарних відчуттів, почуттів.